Вона стояла біля нього. Вона стояла біля нього, а він вмирає її син. Вона не бачить більш нічого. В її очах Ісус один. Вже сліз нема, щоб видать горе. Та серце крає меч важкий. Німіють руки, слабнуть ноги. І вмерти хочеться самій. О, важко мамі зрозуміти. Ще важче бачити, коли син рідний на хресті прибитий. За що ж його ви розп'яли? Він був найпершим, найдорожчим. Його любила я найбільш. Він був слухняним, був хорошим. Він був для мене наймиліш. І я любила слухати завжди його святу та щиру річ. Тепер уста, говорять, прагну, палить вогнем, не наче піч. Так, ці уста що промовляли, Слуга життя для всіх людей, серця любов'ю потішали, вони не знали злих речей, не було сили ще такої, щоб не корилася йому. Він бурю зупинив на морі, тепер же він мовчить. Чому? А руки, ними іціляв він. Усяку неміч у народі, до кого ними приторкався, ставали повністю здорові. До нього дітки приходили, і він на руки усіх брав. Вони такі часи любили, бо він їх там благословляв. Тепер ці руки вже прибиті, і кров тече струмком із них. За що ж він мусить так терпіти? Мій син, мій любий, без вини. А ноги, що не знали втоми, спішили всім добро робить. Багатим, бідним, знатним Богом тепер не можуть же ходить. Холодні цвяхи їх прибили до дерев'яного хреста. За що ж ви, люди, це зробили, розп'яли Господа Христа? За що ж ви сина розіп'яли? Що він поганого зробив? Чи він був гірший за вараву? Чи він кого грабив, вбив? Стоїть вона й рида беззвучно. Не зна, за що страждає він. Вона не бачить більш нічого в її очах. Ісус один. О брате, сестро, це за тебе страждав так тяжко Божий син, щоб нам відкрити двері неба, щоб нас усіх спасти, прости. за тебе, друже, твій Спаситель, терпів страждання на хресті, щоб твою душу відкупити, очистить серце від гріхів. Прийди сьогодні, не барися, Він кличе, любить жде тебе, покірно перед ним схилися, не відкладай, прийди тепер. І ти, побачивши Ісуса, як мати бачила колись, то й згадаєш, що й за тебе стромочки крові там лились. Побачиш ноги ці і руки, які прибиті до Христа, Дивися пильно, добре слухай. Що говоритимуть уста, і ти почуєш ніжний голос, слова любові, теплоти. Прийди до мене, сину любий, бо прагну я тебе спасти. Амінь.